Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас знову гоночки. Давайте складний рівень пройдемо. Ну, давайте цей виберемо. Поїхали. Так. Так, швидко як можемо їдемо. Зато раму вдосконалили. Тепер автомобіль більш міцнішим став. І мене знов навігатор на зустрічну смугу відправив. Та це пощастило, що рама в мене вдосконалена. Бо якби не вдосконалена рама, була б аварія. А ось ми приїхали до цієї гоночки. І це в нас спринт, походу. Гонка. Так, поїхали. Стараємося досить швидко проїхати цей спринт. І це вже пряма дорога, хтось не впорався з керуванням, а я прискорююсь. Ой, добре, що рама в мене міцна. Так, сюди. Боком важко на великій швидкості проходити. Ну, ось і перша аварія. На цій вдосконаленій рамі. Давайте спробую. Ой, прискоритися. Пощастило, що я пригальмував. Гаразд, прискорюся. Так, іди лісом. І ти також ось так. Так, тепер я на другій позиції. Мені головне лідера нагнати.
Хоча я не знаю, чи нажену його, цього лідера. Бо він добряче відірвався. Хоча ні, я наздоганяю його. Прискорююсь. Там далі фінішна смуга, я навряд чи встигну вирватися в лідери. Ну. Гаразд, я перепройду це. Давайте ставимо. Так, давайте перепройдемо. Ми це вже бачили. Так, поїхали. Так, завдяки новим деталям в мене характеристики трохи кращі за попередній. Їдь лісом. Так, прискорююсь. Ой. Ідіть лісом, кому говорю. Іди лісом. До побачення. І ти також. А ось хто у нас лідер. На Порші 911-му. Прискорюємось. Ага. Зазнав поразки, не впорався з керуванням. Так, тут боком. Надто швидко їхали. По стінці проїхалися. Так, нас доганяють мене. Нас доганяють. Прискорююсь. Так, боком. Ох. А тут прискорюємось. А ось і все, ми лідером стали. Так, ставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!